Перше питання. Зі звітом по поїздці до Києва зараз до вас звернуться, виступлять Турчинов Олег Петрович і Шавля Михайло Осипович. Це перше. І друге, вже рішення, кінцеве рішення, яке не підлягає обговоренню, від ініціативної групи доповідять вам по подіям, точніше, по завтрашньому дню. Будь ласка.
Слава Україні! Ну, що можу розказати про поїздку в Київ. Дві ночі ми там були, по дорозі їхали. Попали ми до міністра нашого, Демчишина. На тій зустрічі був я, Михайло Осипович, губернатор Олег Михайлович Синютка, його радник, перший зам, потім ми були в нього. Питання було і міністр на тому питанні. Довго, нудно було розмова на різних тонах, яка бо просто по-другому неможливо. Було одне питання, донесено до Демчишина Володимира Васильовича заробітну плату за січень і лютий місяць. Друге питання було сразу, це і перше, заборгованість людям. В кінці це було цілий день творилось. Кабмін ми не попали двоє, Михайло Осипович, бо туди не так легко можна попасти. І тому ми підключили народних депутатів Боднара, других Михайла і других, що вони попали на Кабінет міністрів, донесли шахтарську думку, рішення шахтарів міста Червонограда. Тобто Львівського басейну, не буду казати Червонограда, бо там є і шахтарі з других проживань. Потім 2:30 був нам від Боднара дзвінок, що Кабінет міністрів, там Яценюк, правда, впирався трохи, але вирішив постанову, що 200 мільйонів, ті, що були запропоновані за погашення заборгованості людей, йдуть на виплату заробітної плати.
Наш Синютка Олег Михайлович остався. З ним, каже, там доводять до істини, як, що, куди. 4:30 був дзвінок Синютки Олега Михайловича. Тільки ще раз повторяю вам, я доношу ту інформацію, яку мені сказали, щоб потім не сказали, ти вже болтун три рази болтаєш. Просто я вам чесно кажу, як воно є. Що сьогодні, завтра заробітна плата за січень місяць буде виплачена. Я кажу, Олеже Михайловичу, ви зрозумієте, що це не шутки, тому що люди, як кажуть, і сім'ї голодні, і, ну, це є злочин проти людей при виплаті, не виплаті заробітної плати. Я розумію, і я вам сказав, що ці питання будуть і вирішуються, що буде виплачена заробітна плата за січень місяць. За лютий місяць, в перших числах квітня місяця. Кажу, ну а якісь підтвердження можна, бо до людей їхати просто повторяти слова, ну, слова є слова. Добре, ми потім ще будемо мати розмову з міністром і на зустрічі будемо пробувати, щоб який-то ну, папір був, якесь підтвердження по цьому. Чекали ми до 6-ї, десь до 7-ї години. Передзвонив він опять, сказав, що міністр не може зараз зустрітися, тому що зараз він якраз займається тими коштами і підтвердив, що ці кошти отаким чином будуть заплачені. Ну, ми з тим, як кажуть, і поїхали. Зараз далі остальне, може, я що впустив, Михайло Осипович доповнить.
Ну, крім міністра, було зустрічі з першим заступником міністра, бо там були питання деякі, які сьогодні мав бути тут бути присутній разом з губернатором. Але він сказав, я з шахтарської родини, я до шахтарів без підтвердження, що в них гроші вже є на рахунку, їхати не буду. Я, каже, не самогубець. Я добре знаю, що таке питання. Сьогодні розглядалось питання, що, можливо, він до кінця дня буде, бо тому що там ще цілий ряд питань по призначенню генерального директора. Ми особисто вручили ваші підписи, два листа. Перший лист – це про виплату заробітної плати, де розписалася ініціативна група. Виплати заробітної плати за січень до 27 числа, так, по-моєму, 27 числа.
І до першого числа виплата лютневої заробітної плати. Хоча нам сказали, що лютнева заробітна плата в перших числах буде повністю закрита. Але це поки що їхні слова. Як воно буде, ніхто поки що сказати не може. Але вчора це питання, яке розглядалось на Кабінеті міністрів, особисто і міністр пообіцяв, що в першу чергу отримають шахтарі Червонограда, а інші регіони почекають, бо тому що ми стоїмо вже фактично 20, 25 днів, так? Здається, 25 днів. Скільки буде виплачено іншим організаціям, нас цікавило тільки, коли буде закрита заробітна плата. Однією з вимог в цьому, якщо не буде виплачена заробітна плата, в нас залишилось, я зараз вам зачитаю рішення по завтрашньому дню, що ми маємо робити. Якщо не буде виплачена заробітна плата до 27 числа, другий пункт, це він лежить міністра вручений, і губернатор має копію цього, що з завтрашнього дня ми перекриваємо піший перехід автостради Львів-Рава-Руська. Так як ми обіцяли, щоб не Червоноград чув, а щоб знали в Києві, що це дуже серйозне питання. Міністр після того, як знав, що ми будемо перекривати дороги, відразу дзвонив Яценюку, як вони вирішили питання, ми побачимо сьогодні-завтра. А по завтрашньому дню, я думаю, що зараз ініціативна група, представник зачитає рішення, яке тяжко вдавалося зараз, але якщо ви вибрали своїх представників, ви повинні їм довіряти і виконувати ті рішення, які були напрацьовані. Прошу.
Слава Україні! Тільки що ми розійшлися, наша ініціативна група, в якій були присутні всі представники шахт і голови профкомів. І дійшли слідуючого висновку, що завтра на 8 годину ранку збираються всі шахти на Вічевій площі. Наші дії. Зараз домовляються з представниками перевізників, буде певна кількість автобусів. До вечора це ще питання все буде рішатися. Основна маса людей, ну нам нікуди діватися. Нам треба буде добиратися своїм ходом. Машинами, бусами, хто чим може. Ви згідні? Інакше не вийде, хлопці. От. І перекриваємо піший перехід, щоб нас побачили, щоб нас почули в Сопошині. Слава Україні!